Ми ж залучаємо цивільних музикантів, цивільних артистів до заходів культурного десанту. І дуже хотілося б просто подякувати тим, хто, тим, хто це робить. Ну, ми ж бачимо, що зараз Христина Соловій дуже круто це робить. А Жадан просто, ну, крутелик. Він такий вже, <laughs> по-моєму, скоро, скоро Океан Ельзи буде грати на розігріві у Сергія Жадана. Але, але мені здається, що ну, треба музику слухати під настрій. І це перше. По-друге, надихатися. Мені, мене завжди надихає музика, яка тобі щось вчить. Вона е, е, дає тобі імпульс до твого твор, до твоєї творчості. Мені сподобався е, такий співак, як Лауд. Е, теж приїжджав. Мені подобається, що у нього витриманий вокал, стиль, все дуже витримано і дуже, і дуже круто. От. Є такий новий співак е, Корнел, теж дуже круто співає, класні тексти, класні пісні, класна подача. І вони класно відпрацювали, і подякувати. Це теж ті, ті люди, з якими ми і працювали, і, і працюємо зараз. І вони, в принципі, по великому рахунку. Тут же ж два аспекти є. Це оригінальність і якість. Музикант може бути прямо оригінальний, оригінальний, але виходить на сцену, не може нічого зіграти. Це є такі випадки бувають. Але коли ти бачиш, що люди професійні і створюють новий, новий матеріал, цікавий матеріал. Є такий співак Асафатов Сережа. Мені, мені, мені подобається він як, як артист, як людина, цікаво, да, так він. І він працював, теж приїжджає, працює, дає. Класні хлопці з ним працюють. От. Молодець. І він все робить сам, сам пише музику. Дуже круто. Наприклад, Радіо Промінь люблю слухати. Чимало просто нових е, виконавців з'являється. Просто навіть в Тіктокі дівчата, жіноча музика класна. Коли унікально поєднується, наприклад, е, якийсь традиційний спів, ну не зовсім традиційний, але елементи традиційної подачі такі. Прям, щоб сказати, що я прям, прям слідкую за цим, то ні. Я не можу. Але те, що мені потрапляється, то що я бачу. Я бачу, що у нас є конкуренція, є велика сцена. Мені здається, що для такої кількості артистів Україна замало. Треба виходити. Там Вакарчук, по-моєму, почав співати англійською, да? Ну все, Rolling Stone, сховайтесь. Я не в тому плані, я не, не, це не сарказм. Не, не, ну, блін, це класно. І це сміливий вчинок. Реально сміливий вчинок. Так, на, ти маєш таку кар'єру, маєш такий авторитет, і ти, ти не факт, що ти станеш успішним в цьому. І це може бути провальним. Але він це робить, і, і хлопці роблять Океан Ельзи, і це викликає на повагу. Ми ж розуміємо, що Україна стала більш відома в світі. Голлівудські зірки виказують солідарність. Да, це ж не просто так. Ми, принаймні, у нас з'явилася певна Ну, позиція або обличчя, да? Обличчя країни. Тобто країну узнали. Тому раніше ми були просто якимось придатком, зараз країну узнали. Інше питання, що якою мовою співати. Ну дивись, от, от я просто аналізую, мені, мені подобається трошки досліджувати. Ну от перший співак, який заспівав і отримав, по-моєму, п'ять мільярдів, п'ять мільярдів переглядів на YouTube. Хто це був? А я тобі скажу, хто це був. Psy. Gangnam Style. Якою він мовою співав? Корейською. Корейською. Опа, Gangnam Style. Це був, це, це корейська мова, він корейською співав. Тобто не англійською, не, а, а другий, знаєте, хто перетнув, і, але отримав більше, ніж переглядів. Тобто, якщо я не помиляюсь, на YouTube зараз у них близько там дев'яти мільярдів переглядів. У, у Psy п'ять-шість мільярдів, а у них близько під, чуть ли не, ледь не під десять. Знаєш, що це? Despacito.
Нет, спасибо, да.
Нет, спасибо. Прикинь, тобто іспанська мова. Тобто не англійська, прикинь, не французька, даже, навіть не німецька, а іменно саме спочатку корейська, а потім іспанська мова. Там, там просто дуже-дуже крута робота і ну, система, програма ціла у них є. Тобто, представляєш, як можна було зробити? Це ж можна було зробити якусь насправді. У нас просто погано, що у нас тільки, як тільки державна програма, яка хуйня починається. Ну так, я так думаю, да? Але ну як то вони вирішили? Ну дивись, ну от, от країна, яку не видно на карті світу, Корея. Ми їздимо на їх машинах, я спілкуюсь по їх телефону, <laughs> а, а мої діти слухають і корейських співаків. <laughs> Як так? Що це? Що, що, що відбувається? Виявляється, що можна. Можна співати своєю мовою. Просто треба бути максимально оригінальним, потужним, драйвовим. Я не знаю, що. Ну, та ж та ж Вірка Сердючка наша, ну, теж якось тут вже трошки навіть до Голлівуда пробилася. Go A теж хорошо себе проявили на цьому. До речі, вони в минулому році виступали, по-моєму, вони перед Red Hot Chili Peppers на якомусь фестивалі європейському виступали, і у них що-то відгуків на них було більше, ніж на перців. Я меломан, я слухаю різну музику. От. Просто е, е, рок-музика для мене це робота. Ну, називаємо так, рок-музика, да, скажімо так, гітарна музика. Гітарна музика, е, вокальна музика, там, де щось написано. Звичайно, що ти дивишся, ти смо-, слухаєш, тобі завжди цікаво щось новеньке, ти дивишся своїх партнерів, все нормально. О, єдине, що мені здається, що техномузика, вона... Е, е, хтось із, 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 з великих сказав, е, що рок-музика – це коли ти дивишся е, навколо себе.
А електронна музика – це коли ти, у тебе є можливість зазирнути внутрі себе. Може, ви пам'ятаєте той похід протестний до секретаріату президента? Це був дві тисячі, господи, який це? двадцять, вони в дев'ятнадцятому пішли? двадцятий рік. Це коли вони хотіли там щось теж, по-моєму, якщо я не помиляюсь, домовлятися з Росією, там конкретно, що опять. <clears throat> Какая разница, вот это попанувала тоді дуже сильно. І це той момент, коли обрисували, обмалювали вікна і двері секретаріату президента на Банковій. Я був прямо біля тих дверей. І в якийсь момент ми були, тоді Оленка була Міпчуані, це точно ми були, був Руслан Горовий. І в, в хлопці такі радикальні, вони водночас просто фаєр запалили. І так було неочікувано, і дим просто пішов. По-перше, ти не бачиш, де ти, що ти, ти не можеш зорієнтуватися, тому що люди просто в, в темно вже було, і, і оцей жовтий такий туман, да? І ти не знаєш, де що. Але більше того, ти не можеш дихати. Ти, ти з переляку починаєш, <gasps> ти його вдихаєш цей, і видихнути не можеш то видихнути, тому що ну, він просто ядючий такий, знаєш, ядючий дим оцей, мерзотний такий. І ми якось вилізли на, на ту протилежну сторону, там, де дом Городецького стоїть оцей такий. Ми туди ото якось <laughs> на карачках вилазимо і такі <laughs> віддихаємося. І Горовий сказав ту сакраментальну фразу. От такий він, запах свободи. Я кажу, це так з пісні. Звичайно ж, люди міняються і не міняються водночасно. Це ж такий, знаєш, як то кажуть, парадокс. Ми з одного боку такі самі, як були в двадцять п'ять, чи в двадцять, чи в вісімнадцять. А з іншого боку, звичайно, що багато чого змінюється. Я думаю, що війна багато кого змінила. Ну, мене, принаймні, точно змінила. Ти багато чого. Взагалі армія, військо – це дуже сильна школа для, для хлопця, для, для людини взагалі. Війна – це серйозні випробування, які змінюють тебе. Війна, вона забирає багато енергії. Я захоплююсь хлопцями, які служать і щось випускають нове, ну, мене, мені важко це дається. Зараз такий непростий момент. Чому? Тому що я там почав робити свій проект, який називається «Позивний музикант». Вийшла пісня, яка називається «Йобані цапи». Вот. Е- І зараз от ще одна пісня виходить, називає. Туди буде в цей проект входить ще пісні, які ми записали разом з гуртом Папа Карла, Вася Рябко, це харківський гурт. От, ми написали блюз музиканта на війні, У Бога немає гітари. Да, і от записали разом, це спільний наш трек «Йобані цапи». А, І от зараз я маю доробити пісню, яка називається «Ми тероборона країни» або «Тероборона країни». От. Ми жили на Чубаївці, на вулиці Авдієва Чорноморського. І сусідом у нас був дядя Коля Панасов. Дядя Коля, а у мене батько завжди був і є, є, він патріотичний, він такий за Україну. Ми завжди в сім'ї спілкувалися українською мовою. І батько, і я, і мама зараз, і моя сестра, і всі. Ми, ну, не то, що ми це просували, але ну, це була наша позиція. Ми ж українці. Дядя Коля говорив, Одеса ніколи не буде говорити по-українськи. І ми давно не бачилися з дядей Колі, але мені йому хочеться сказати, я зараз іду по Одесі і чую в Одесі українську мову. Люди просто розмовляють українською. Мені відповідають в закладах, в кафешках, в ресторанах, відповідають українською. Я чую українську мову. Одесити шанують їх, своїх захисників, військовослужбовців. І всі хочуть жити. Я думаю, що більшість одеситів, і я на це сподіваюся, хоче жити в вільній українській Одесі.